Я попросила у Бога: дай мені людину, яка потрібна мені, і яка потребує в своєму житті саме мене. І Він показав мені тебе.
Всім доброго, тихого, мирного дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Я вам і казала, і чи на прямому ефірі, чи десь відео, чоловік приїхав на 2 доби додому. Ці 2 доби пролетіли. Дівчатка, раніше я якось не помічала ті дні, ті ночі. Ой, а коли ось так, то все, все помічаєш. Дуже-дуже сумувала за чоловіком, але ж 2 доби ми провели разом. Він мені багато по дому допоміг, дещо там не встиг зробити, теж допоміг. І пішли ми купатися, дівчата. Я не знаю, мабуть, за все літо це раз п'ятий або шостий. Ну, взагалі-то хотіла кожного ранку ходити купатися і ходила. До речі, пару-тройку разів сходила. Але потім то одне, то друге, то третє, то п'яте. Це, звісно, відмазки. Звісно, відмазки, тому є над чим мені попрацювати в наступному році. Обіцяю, будемо з вами разом ходити, приймати сонячні ванни, купатися. Я взагалі рибка, я це діло дуже і дуже люблю. Купатися, засмагати не дуже люблю, а ось купатися люблю. Ну, як зазвичай, то не вистачає часу, то ще щось. Ну, коротше, дівчатка, відмазалась, мабуть, я відмазалась. Хоча моя глядачка Тетяна ходить кожного вечора купатися, молодчинка. Я коли була біля автівки допомоги, Танечка підходила мені і казала, що я ввечері ходжу купатися. Думаю, боже, яка молодчинка, яка молодчинка. Ну нічого, <laughs> будемо і ми ходити купатися, дочекаємось нашої перемоги і обов'язково будемо. Ой, зараз мене <laughs> чоловік гойдає, як малесеньку дівчинку. Головне не втопити телефон. <laughs> Ой, господі, надуркувались трошечки. Ну, ці 2 доби, звісно, пролетіли непомітно. І дівчатка, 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 фільмуйте, фільмуйте свої моменти в житті. Це життя в моменті, і мені дуже хочеться це зафільмувати для себе, в першу чергу для себе.
Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак.